Привіт, мої гарні, неймовірні, неповторні. Зараз будемо робити супер розкладік спеціально для вас, спеціального сьогодні. В чудовий прекрасний день. У нас сьогодні 4 грудня, нарешті. Четвірочка – це імператор, 12 – це, ну, це трошки такі... Ай, це взагалі підвішений, знаєте, такий підвішений стан, але дуже велика мудрість у цій карті в тому, що можна завжди перевернути все у баланс і знов-таки концентруватися на станах. У мене або нормальний стан, нейтральний стан, або дуже хороший. Тому що оце бути в негативі зараз дуже складно, я вас відчуваю, я вас розумію, але давайте трошки додамо позитивчику в наше життя. Давайте я вам поки що тоді розсвячу вас трошечки, почищаю ваші енергії. Кому треба, замовляйте процедури. У мене магічні палички, у мене магічні кульки, у мене магічні кришталики. Я вже така міжгалактична, міжкосмічна, нормальна, нормальна. Ой, дивіться, як гарно. Гарно, так. А ви в дитинстві теж брали, коли там, знаєте, треба траву стару спалювати, що не можна робити насправді, але раніше так робили. Або шашличок там хтось робить, ви берете паличку в дитинстві і малюєте там, типу, я не знаю, сердушка. Сьогодні позаряджаю на коханечко, до речі. Я сьогодні вирішила, у нас буде цілий місяць присвячений істинному коханню, коротше. Я так вирішила. Ну, тому що, що страждать? Новий рік не за горами, нас чекають неймовірні враження, неймовірний новий рік. Боже, та 2026 буде настільки потужним, потаємним, таємничим, неймовірним. Я, може, спробую вийти в ефірчик, трошки вас привітаю, звичайно. Скоро у нас ще й Миколайчика буде. Та ви що, зараз одні свята, все прекрасно, все прикольно. Ну, Новий рік це взагалі, це мега. Я, звичайно, ніколи не забуду 2022, коли я вважала, що о, це був рік тигра, і я робила такі розкладики, що все буде добре. А воно так не пішло. Чому так не пішло? Ну, тому що, значить, я ще була недостатньо знаюча в плані вміння правильно робити розклади і розуміти. Але коли вже почалася повномасштабна, то випало одразу, звичайно, що Україна переможе, що взимку буде якийсь період, але ще було таке, що, типу, Турція має обов'язково допомогти, тобто якось вони там, ну, від цього залежить. Тобто в момент, коли Турція вже підключиться, це значить, що вже переходить все більше до фіналочки, тому що це вже така частина, знаєте, іншого народу, інших розумінь, інших традицій. Вони теж скільки нас соків вижили, скільки європейців. Та просто якщо подумати, що взагалі робили з Україною, то мусимо розуміти, що всі нам торчать. Зараз я вас очищаю магічною священною кулечкою. Це така кристалічна душа.
Вона ще показує магію світла, заломлює все, дуже гарна кулочка. Вам мусить бути дуже добре від цього, тому що це очистка енергетик, я цим займаюся, це моя професія, я знаю, що в цьому. Так що можете вірити, можете не вірити, але воно працює. Чому? Тому що це... Ви спробуйте таке створити. Просто спробуйте створити, ви зрозумієте, що магія знаходиться навіть в тому, що таке ваш телефон. Це вже магічна сила. Спробуйте створити інтернет з нуля, спробуйте створити, я не знаю, табуреточку побудувати. <laughs> Що ти, принц на білій табуретці. Коротше, очищаємося, сонечки, бубочки, котики. Добре, поочищалися. Зараз давайте одну карточку розглянемо для вас. Сьогодні про спокій все, сьогодні про мудрість. Сьогодні включаємо такі свої чоловічі енергії. Вчора був такий більш жіночий день, сьогодні вже більш такий чоловічий день. Четвірочка плюс 12 робить нам що? 16 енергія. Це наша енергія вежі. Руйнуємо стереотипи, включаємо наш мозок, включаємо, ну, насправді, найкращий раціоналізм. Можна інколи радикальщину включити, як хочете. Тут ваш вибір, я нікого не змушу щось робити. Ой, вчора перший раз у житті поотримувала якісь такі дивні коментарі людей. Знаєте, хто хоче вас завжди зламати, агресивно проявляє агресію? Це ті люди, які не люблять себе. І вони намагаються таким чином агресією змусити вас не любити себе теж, тому що вони, ну, типу, заздрять. Тому мені шкода таких людей, які пишуть негативні, невідомо чому коментарі. Таке понаписували, що я там щось якесь страшко, там що то чудо-юдо. Ну і що? Ну от я така є. Ну не знаю, я, значить, нормік така. Пойдет. <laughs> Под кофеёк пойдет. Коротше, але і теж дуже дивно, ну, люди зі мною знайомляться, все окей, ми дружимо, все прекрасно. Жіночкам, моїм дівчаточкам вообще цьомік, моїм прекрасним, найкращим глядачам, чоловічки, мої хлопчики, цьомік. Але мусите розуміти, що зараз з'являються і такі, які я теж, ну, типу, намагаюся допомогти, а вони такі, типу, ні, ти не розумієш, я тебе розглядаю, тільки якби що бути з тобою, ти така крута, ти така класна. В сенсі, якщо я кажу, типу, у мене все ок, я розумію, хто мені потрібен, у мене все нормально, типу, я зараз не розглядаю взагалі стосунків, типу, що? Мені це зараз не потрібно, тому що я все прекрасно розумію про себе, тому що я не дебіл, у мене все прописано, я в циферках розбираюсь, у мене все круто, у мене все ок. Не треба до мене лізти, мене це бісить просто, типу.
Я кажу, я тобі допоможу знайти твою істинну пару, я не знаю, там допоможу тобі зареєструватися в Дайвінчик і будемо вибирати. Ти розумієш, що поки ти клеїш ласти другої тьолочки, твоя бідна страждає, воду носить, пакети носить, там розбирається з проблемами життя, поки ти тупиш і не хочеш бути істинна з нею. Типу. А я коли дивлюсь на людей, я розумію, кому з ким бути. І я кажу, що я ще та сваха, кум, сват, брат, тому що я допомогла вже стільком парам створитися, тому що я довго вже живу на цій планеті, я вмію, я розбираюся, я знаю. Ні, він все продовжує. Потім каже, у мене така хороша робота, а я ж якраз зараз шукаю, типу, ще хорошу роботу. Кажу, типу, а що там у тебе є? Да, є вакансії. Типу, о, давай будемо разом працювати. Ти не розумієш, мені буде складно, тому що я вже свою, понімаєте, дубінку теребонькою на тебе. Мене це так бісить, це, ти не можеш контролювати свою от эту теребонькальну функцію. Ти що не розумієш, що я можу влізти в темну магію, тебе ця функція відключиться вообще. Дівчатки, мальчики, скільки можна дрокатися? Серйозно, вам зайнятися нічим. Війна в країні, я кажу, підтримуємо один одному, розкриваємо свій потенціал. Ну, типу, що це за дитячий сад? Чим ми займаємося? Ну реально, типу, хочеться отак от просто кожному отак от і з ноги в челюсть просто, по-реальному. Ну, типа, що це за приколи такі? Коротше, аж картка не хоче випадати. Зроблю з цього відео дві частини. Це буде друга частина. Тому що я дивлюся, ви любите короткі відосики. Ну, слава Богу, що любите короткі відосики. Зроблю три відосики вообще. Довгий запілю на YouTube. Тому що можу, тому що я чесна. Що мені в голову приходить, то я вам і говорю. Я кажу, що в мене канал імпровізації, типу. У мене нема такого, я підготувала текст, а я вам тут щось тринджу. Як Бог послав. Так, все. На що у нас розклад? Давайте включаємо інтуїтивну свою функцію. От інтуїцію варто розробляти, а не свою там оцю першу, другу чакру, третю. Включили тільки отак, от центр мас і туди пішло. Тільки голова думає, серце думає, душа думає. Там у вас нічого. Попісять, покакать і до побачення. Що вам непонятно? Розклад був про короля жезлов. Ніхера собі ще бомбікал. Лідерство, бачення, загальна картина. Це, до речі, якщо ви типу, там що-то лідер, і ви не вмієте розуміти, що найголовніше в лідерських якостях це бачення загальної картини, то це у вас реально якісь проблеми. Взяття під контроль, сміливі рішення, сміливість, оптимізм. Ну, це, да, це про вас, але це про тих вас, що ви в курсиках, ви викопаєте. От. Так що у тебе все ок, це круто, ти молодець, типа, і випадає сила. Та ти що? Та ти що? Сила – це сила сил вселенських сил. До речі, якщо комусь цікаво, типу, це про стосунки, це розуміння, з ким дійсно бути, я вам можу зробити все по сумісності, щоб ви розуміли, це воно чи не воно. Тому що, типу, це страждати не з тими, мусимо вже завершувати, трошки побути на самоті самим собою, розібратися в собі.
Взяти увесь досвід. А чому ви були з людиною, з якою ви насправді страждали і були залежними у стосунках? Потім прислухаємося до наших друзів, тому що вашим друзям краще знати, вам підходить ваша, типа, тимчасова пара чи ні, чи це теж оце та кораблик, мостик, там що-то розказують про кораблик і мостик, що таке світло так ще й падає в мене по-дебільному. Виглядаю немного амебно. Ну і що? Так, значить, взяли весь свій духовний досвід і погнали покращувати життя для всієї України. Ти посмотри на них, от емоцій вони залежать досі. Що за емоції? Ти давай магію вивчай, я не знаю, Сефірот відкрив, пройшов курс магії, став істинним духовним чик-чик-чик-чик каратістом. Ти посмотри, лінуються, бідності бояться. Боїшся бідності, будеш бідним, тому що треба вміти тримати баланс і довіряти світу. Не вмієш довіряти світу, піди вже нарешті з життя, яке тебе задовбало. Якщо ти досі боїшся і не знаєш, що тобі робити, і хочеш там, щоб у тебе мільйон пацанов, мільйон дівчаток було, до побачення тобі, демон тебе взад, ти посмотри на нього. Розглядаю різні варіанти. Що ти розглядаєш різні варіанти? Ти що, наклеечки собираєш, як в детстве, в блокнотик приклеиваешься? Ти вообще залежний досі, що тобі не зрозуміло? Візьми ситуацію в свої руки, дій. Твоя королева чекає на тебе, а ти тупиш, на когось там дрокаєш і чекаєш, щоб вона що, постаріла і где-то 80 встретиться? Чи може вже можна разом створювати шедевральне життя, прекрасне, неймовірне, яке істинне, зіркове і багате. Все.